Одного теплого весняного ранку зайчик Стрибко приїхав до бабусі в гості.
Бабусю, чим я можу допомогти?
Весело запитав він, стрибаючи навколо.
Ой, Стрибко, роботи в городі багато. Треба садити овочі, прополювати бур'ян, поливати грядки. А заодно й навчишся, як із маленького насіння виростають великі плоди.
Стрибко зацікавлено витріщив оченята і швиденько одягнув солом'яного капелюха, щоб не напекти у вушка. Спочатку бабуся показала, як правильно садити моркву. Стрибко старанно викопував маленькі ямки лапкою і обережно клав у них насіннячко.
Запам'ятай, щоб виростити щось гарне, треба мати терпіння і любов.
Потім вони разом прополювали грядки. Бур'яни виявилися хитрими, плуталися між корисними рослинами, але Стрибко уважно слухав бабусю і швидко навчився їх розрізняти.
Не всі рослини однакові, до кожної треба знайти свій підхід.
Коли сонце піднялося високо, бабуся принесла лійку, і Стрибко із захопленням поливав грядки. Вода блищала краплями на листочках, мов коштовні камінці. Ввечері, коли город був доглянутий, бабуся пригостила Стрибка смачними пиріжками.
Ти сьогодні справжній помічник, онучку.
Сказала вона і ніжно пригорнула його. А Стрибко гордо подумав.
Я навчився не лише садити, а й доглядати та любити те, що виростає.
І заснув тієї ночі із мрією, що з маленького насіння виросте щось дуже велике і важливе.